Дизель шоу.
Прибиральниця громадської лазні знає всіх чоловіків міста, але нікого не пам'ятає в обличчя. Як ви зрозуміли, мова зараз піде про лазні. Світ не стоїть на місці. Вже зараз, щоб піти до лазні, не треба нікуди йти. Як би дивно це не гучало. Не вірте? Зараз побачите.
Янчик, я домовився з хлопцями, ми зараз їдемо в баню. Так, диви, я можу оце простирадло взяти, а то я минулого разу в шторі парився. А це що?
А на що це схоже?
Е... А, я зрозумів. Ти купила собі нове плаття з тої дурацької колекції.
Ні.
А, а, я зрозумів. Це у нас скоро епідемія, ну, типу, ковіду, тільки тепер не маски треба носити, а отаку дурню.
Ні.
Ти купила намет для людей, які люблять пити дощ?
О, Господи, ні, Саша, я купила дуже-дуже-дуже необхідну річ.
Блін, Янчик, у нас увесь балкон забитий твоїми дуже необхідними речами.
Ну, у тебе є ще якісь варіанти?
Ти купила сумочку.
Саша, це я купила тобі.
Мені сумочку? На що вона мені? А, це щоб тебе як собачку носити.
Саша, я хотіла зробити тобі приємно.
А, приємно! Це типу такі у нас рольові ігри, так? Ти порося, яке в будиночку, а я такий вовк. Я зараз як дуну.
Та ні, Саша.
А що ти хочеш, щоб я до тебе туди заліз?
О, Господи, ні. Це ніякі не рольові ігри. Це мій тобі подарунок.
Блін, Янчик, ну ти б мене хоч би запитала. Ну мені не потрібен намет. Мені потрібен човен.
Саша, це не намет. Це лазня.
Що?
Я, я просто подумала, ну навіщо ти постійно ходиш в цю баню? А тут у тебе вдома буде баня. М?
Ні-ні-ні, Янчик, ти щось плутаєш. Розумієш, я ходжу в баню. Батько мій ходить в баню. Дід мій ходив, прадід ходив, а прапрадід він взагалі в бані народився.
І що?
Ну, те, що я знаю, як виглядає баня.
Саша, це електронна баня є баня.
Ні, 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 Янчик. Я баня — це сауна на окружній. Оазис називається. Я навіть і не знаю, вони там розтоплюють парилку чи одразу тільки номери здають. Про це всі знають. Ми навіть туди не ходимо.
А, бачиш, а тут все стерильно. І баня тільки для членів родини.
Янчик, ну яка це баня?
Сучасна, мобільна, портативна.
І куди тут дрова кидать, а?
Ах, вона електрична.
Капець, Янка, ну ти в мене розумна. Зараз всі генератори, екофлошки, пауербанки купляють, а ти електричну баню взяла.
Ага.
Капець. Слухай, у мене тільки одне питання. А на що ти її купила?
Ну, це так зручно, не треба нікуди їхати, можна просто попаритися вдома.
Яночка, ну як ти не розумієш, що баня — це не просто про попариться. Це, розумієш, це очищення, так би мовити, душі. Це цілий ритуал. Це коли віники, пар, коли спілкування, ти розумієш?
Господи, візьмеш з собою віника, а я сяду там от поруч з тобою і будемо з тобою спілкуватися.
Та ні, я краще вже з віником поспілкуюсь. Слухай, Янчик, ну якщо тобі її просто втюхали, то давай її, поки два тижні не пройшло, здамо.
Нічого не втюхали, я сама її купила.
Сама її купила.
Тобі.
Угу. Я знаю, хто цю баню придумав.
А хто?
Той самий, хто і придумав безалкогольне пиво і гумових дівчат.
А, та ти хоча б спробуй, вона дуже класна. Тут все керується ось цим пультиком.
Ха, пультик.
Угу.
А що це за червона кнопка? А! Я знаю, це щоб дівчат викликати, так? Так, а це плюс-мінус. Для чого? Ага, я зрозумів. Ну, якщо ти хочеш або високу, або низеньку. А ні! Це щоб грудьми керувати. Ха-ха.
Саш, ну яких дівчат? Червона кнопка – це виклик кил. А, а, а це регулювання температури. От тут є шістнадцять рівнів пару. А у вас скільки є?
Два. Один нормальний пар, а другий, ай, сука, хто плюхнув відро води на каміння, зараз шкура злізе.
От, бачиш, а тут сидиш і кайфуєш від шістнадцяти рівнів.
Ой, господи, це якесь збочення.
Ну, зате, коли у тебе буде своя індивідуальна баня, я буду менше переживати і ревнувати. Угу.
А якщо я, наприклад, захочу своїх друзів на день народження в баню запросити, як вони отут париться будуть?
По черзі. Спочатку ти, потім вони.
Та не хочу я по черзі. Та й потім, якщо друзі побачать, в якій бані я парюсь, то в мене взагалі друзів не буде. Слухай, Янчик, а давай я тебе краще з цією штукою в під'їзд винесу.
Нащо?
Будеш там сидіти, як в будці, й гавкати на всіх, хто чужий прийде.
Саша, це не будка, це баня.
Баня. А я тобі ще раз повторюю, йди ти в баню з такими банями.
Не, невже це так принципово, в чому сидіти і пітніти?
Янчик, слухай. Ось, наприклад, стрінги – це теж труси, але ж я їх не ношу.
Носив.
Ну, то один раз було. І те, тому що я в бані в карти програв.
Угу.
Або, наприклад, от я тобі зараз запропоную піти не в магазині скупитися, а, наприклад, в інтернеті. Ха.
Давай.
Невдалий приклад. Ну слухай, ну баня – це ж таке місце, це місце спілкування. Там завжди весело, анекдоти. Хоч анекдот.
Ну.
От Морзе придумав свою азбуку, коли потрапив до бані. Там він одразу побачив: один довгий, два коротких. Один довгий і ще два коротких.
Саш, ти про що?
А ми б з хлопцями б дві години б з цього ржали. Ти ж розумієш, Янчик, що баня, вона не просто баня. Це місце, де ти омоложуєшся.
Ага. От якраз ти з бані як немовля приповзаєш, бо ходити не можеш. І що там не, не, не бурмочеш? Ну, Саша, ну, ну давай, ну хоч спробуй, ну, ну спробуй, які тут відчуття.
Та що там пробувати? У мене колись Таврія була. Там теж буде тісно, жарко і ще й дим постійно буде звідкись іти.
А тут пар.
Ти пар! А що ти мені потім запропонуєш? А? Портативний гараж?
Чи може портативну вудку, щоб я рибу в ванні ловив? Та у нас все портативне, Яна, і колонка портативна, і холодильник, і праска, все портативне. А потім що буде? Портативна дружина, портативний чоловік, портативні друзі. А я хочу спілкуватися з реальними людьми, не з портативними, ти розумієш? Я хочу нормально жити, спілкуватися з нормальними живими людьми, а не з портативними. Яна, ти не розумієш, баня – це не просто місце, це стан душі, це єдність розуму і тіла. Для чоловіків це сакральне місце, це місце їх сили. Ось, наприклад, от тобі цілий тиждень виносила мізки начальник. А ти прийшов в баню, тебе пропарили і все. Тобі легше, з тебе все вийшло. А потім ти заходиш в парну, вдихаєш цей аромат, твоє тіло розслабляється, ти лягаєш. І тут тебе починають гладити ніжні долоньки масажистки.
Якої масажистки?
Масажист отак бере своїми міцними руками.
Так, знаєш що, Саша, ніколи ти більше в баню не підеш, ясно?
А ти попробуй з цього вігваму вилізи.
Саша, блін!
Все, пока, Янчик, до побачення.
Ану стояти!
Буду пізно!
Дизель шоу.